Ми продовжуємо слідкувати за проблемою підключення до опалення по місту. Станом на сьогодні досі залишаються проблеми. На цей раз причина не у комунальниках, а у доброзичливих сусідах. Як живуть мешканці будинку по вулиці Охтирській, 5, дивіться у сюжеті.
За допомогою нашого телеканалу мешканцям другого під'їзду вдалося звернути на себе увагу комунальних служб. Проблему із підключенням опалення таки вирішили, але на заваді стали сусіди. У першому під'їзді будинку опалення є, тож пускати комунальників до теплопункту вони не хочуть, бо, мовляв, їх усе влаштовує. А що там у сусідів, кажуть, байдуже.
У нас сейчас 28 градусов жары. Вы представляете, как сидеть в 28 градусах жары? А вот до них не дотягивает. Нам все равно, у нас, да, у нас будет тепло, даже когда в них будет холодно.
Мешканці першого під'їзду пропонують сусідам почекати до літа, а потім вирішувати проблеми із опаленням.
Наша позиция, если нужно сделать, чтобы было тепло, это нужно делать летом, но не сейчас.
У другому ж під'їзді батареї холодні. При цьому у кожній квартирі живуть діти.
У них первый подъезд отапливается с самого начала отопительного сезона. Страдал только наш подъезд.
У квартирах мешканці ходять у курточках, постійно працюють електричні обігрівачі.
Температура батареи на данный момент показывает 20 градусов. Вот. Это комнатная температура. Как для отопления эта батарея холодная. При подаче теплоносителя она должна быть горячей, хотя бы градусов 50-60, чтобы она отдавала тепло, а не уносила тепло.
Працівники ЖЕКу вихід із ситуації таки знайшли, але для цього довелося спустити воду із батарей у всьому будинку.
Зараз встановлюємо предписання теплоенерго, ЖЕКа і виконуємо ці роботи.
Сподіваються, такі радикальні методи працівників ЖЕКу, не дивлячись на супротив сусідів, бажаний результат таки принесуть. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.